Комбінована шкіра – це просто виклик, олійний блиск у Т-зоні та сухість на щоках, що роблять вибір догляду непростим. То як нам знайти баланс? Перший крок очищення. Використовуйте м'які гелі або пінки, які не містять спирту або агресивних ПАР. Ввечері краще використовувати подвійне очищення. Гідрофільна олія або бальзам, далі м'який гель. Тонізація допомагає збалансувати рівень pH шкіри. Зверніть увагу на тоніки з ніацинамідом, пантенолом та центелою. Вони зменшують жирний блиск та заспокоюють сухі ділянки шкіри. Зволоження – must have. Не пропускайте цей етап, навіть якщо здається, що шкіра жирна. Для Т-зони використовуйте легкі гелі або флюїди, а для сухих ділянок насичені креми або есенції. Локальний догляд – ваш союзник. Використовуйте глиняні маски лише на Т-зону, а тканинні зволожувальні на сухі ділянки. SPF-захист – must have. Сонце стимулює вироблення шкірного сала, тому щоденний захист важливий для підтримання рівного тону. Насправді знайти баланс реально, головне уважно слухати свою шкіру. Якщо ти досі не знайшов або не знайшла свій догляд, або навіть не визначилися, який у вас тип шкіри, тоді запрошуємо вас на нашу консультацію.